Марина та Сергій Дяченки. Переклад Олексини Гребецького. Як шарфик захотів стати змією і що з того вийшло? Один жовтий шарфик хотів стати змією. Зміям добре виступати в цирку. Факір грає на сопілці, змія вилазить з кошика і погойдується туди-сюди, показує язика, і публіка тремтить від страху й захвату. І ще змії бувають дуже гарні. У змій луска. Отак шарфик мріяв, мріяв, поки не прийшла в передпокій добра чарівниця. Подивилася на шарфик, а він лежав над вішалкою на поличці, та й каже: «Що ж, ти так прагнеш бути змією, що я здійсню твоє бажання». І шарфик перетворився на змію. Добра чарівниця поклала його в кошик і віднесла в цирк. Факір дуже зрадів, що в нього з'явилася така гарна нова змія. У той же вечір у цирк набилося повно глядачів. Факір заграв на сопілці, і колишній шарфик встав на хвоста і показав тонкого язика. Публіка завмерла зі страху й захвату, тому що з жовтого шарфика вийшла дуже велика, дуже красива і дуже отруйна жовта змія. Так тривало вечір за вечором. Люди ходили в цирк подивитися на факіра й на змію. Колишній шарфик став знаменитим. Йому кидали на арену квіти, його фотографію надрукували в барвистому журналі. Настала пізня осінь. На вулиці сильно похолодало і часто йшов дощ. Увечері після вистави шарфик думав, а як там його дівчинка? Адже у неї гола шия, вона може застудитися. І шарфик мріяв, от би обгорнутися навколо дівчаткової шиї і зігріти її. Але змія не може зігріти. Та й хто ж дозволить змії обвиватися навколо шиї маленького дівчатка? Так він думав, думав, поки в цирк не прийшла чарівниця. Вона запитала, хіба ти не хочеш більше бути змією? Шарфик відповів, хочу, але мені шкода дівчинки. Вона може застудитися, у неї гола шия. Чарівниця нічого не сказала. Вона перетворила змію назад на шарфик, поклала в кошик і віднесла в передпокій.
Мама зазирнула на поличку над вішалкою і закричала: «Ти диви, шарфик, виявляється, тут? Як це ми його загубили, якщо він весь час тут лежав?» І віднесла шарфик дівчинці, бо дівчинка й справді застудилася і лежала в ліжку. У неї дуже боліло горло. Дівчинка обмотала шарфик навколо шиї, і шарфик її зігрів. І вона скоро одужала і за всю зиму більше ні разу не хворіла.